У Дніпрі прооперували 6-річного хлопчика, який напередодні дістав вогнепальне поранення. Кулю з легені витягли, нині малюк в реанімації, його життю вже ніщо не загрожує. Про це повідомив головний лікар Дніпропетровської обласної дитячої лікарні Олександр Хитрик. Дитина дістала кульове поранення напередодні ввечері. Родина йшла вулицею, аж раптом пролунав постріл. Куля влучила хлопчику в груди. Батьки самі привезли його до лікарні.
Состояние его средней тяжести, жизни ничего не угрожает, пуля небольшая. Ну, с какого оружия это уже полиция будет устанавливать.
Куда попало? Куда попало, будет.
Проникающая грудная клетка.
Мати хлопчика сказала, що в арці, звідки був сам зроблений постріл, вони бачили підлітків. Ми будемо опитувати і учнів, і персонал шкіл, які поблизу є, для того, щоб, можливо, встановити, хто з хлопчиків міг або говорить про те, що в нього є пневматична зброя, бо, вірогідніше за все, постріл був зроблений з пневматики.